Зараз засоби масової інформації пишуть, що Штати хочуть, щоб З С У атакували ракетами атакмс, наприклад, Крим, а не Курську область, мовляв, тому цих дозволів немає. Пане Олександре, от з приводу того, що нам можна, а що не можна. Ну, здається, що операція в Курську показала, що ми можемо багато. В чому тут ще основна проблема? Чи дійсно, можливо, там розходяться якісь певні цілі, бачення з точки воєнної точки зору, що робити в першу чергу, що в другу, чи все ж таки тут Україна має вирішувати?
Тільки Україна мала би вирішувати. Чому? Я поясню. А, як а, палкий прихильник деокупації Криму, дуже хотілося б туди поїхати, щиро кажу, але я маю сказати, що давайте скажемо з військової точки зору. Удари по системах П П О в Криму, вони потрібні? Так, потрібні, тому що це знищення П П О ворога. Але з точки зору доцільності, моменту, коли це треба робити, можливо, зараз ці удари все ж таки неможливо, вони точно більше потрібні по аеродромній мережі ворога, який скидає каби, який запускає ракети, і по інших військових об'єктах, які є на північному сході від українського, від україно-російського кордону і на півдні. Є два великих, я скажу так, є два великих логістичних вузла, на які зав'язана практично вся логістика, великих, великі обсяги логістики, які використовує Росія для війни проти України. Воронеж і Ростов-на-Дону. Два центри. Тобто, якщо ми візьмемо за основу, що ці дві точки були під постійними ударами українських сил, ракетами, атакамс, плюс дронами, плюс всіма засобами, які ми маємо, ми би, по-перше, Ростовщина – це про зменшення інтенсивності і темпів атак ворога на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку, в тому числі, до речі, і окупований Донецьк і Луганськ. Вони використовуються давно як військові бази, через них проходить величезна кількість зброї, яку Росія застосовує потім в боях. Так от, Ростовщина – це про те, щоб зупиняти ворога на Донеччині. Воронеж – це і довколишні населені пункти по цьому напрямку, це про те, щоб зупиняти і не давати ворогові діяти на Харківщині і, відповідно, посилювати наші позиції в наступі на Курщині. Все дуже просто і логічно. З точки зору військової доцільності, Україна що, зараз проводить сухопутну операцію наступальну в бік Криму? Ні. У нас що, з Криму йде зараз перекидання значної техніки і наступальна операція суне з півдня на нас, з Криму? Ні.
А де у нас найгарячіші ділянки фронту? І де логістика, яка забезпечує ці найгарячіші ділянки фронту? От вам і відповідь, вона дуже проста. І з точки зору військової доцільності, якби була можливість у наших, я думаю, воєначальників, вони це теж прекрасно розуміють і краще за мене те, що я зараз сказав. Але з точки зору того, що просто Сполучені Штати говорять про те, що вони, мабуть, просто не говорять, але вони остерігаються реакції Росії досі, або взагалі кажуть, що в них ракет, це ж в цьому, в цій новині сі ен ен вони взагалі кажуть, мовляв, ракети закінчуються. Ну тільки нелогічно бити по Криму, де подекуди більше П П О зосереджено російського, ніж е, на теренах Росії, і ймовірність того, що цей атакамс буде збитий, зростає, що вони можуть збивати. Так де логіка тоді по кількості ракет? І таким чином просто, я думаю, ще а, намагаються завуальовано приховати свої, скажімо там, свої позиції щодо того, що вони ще не готові до ударів саме вглиб російської території. Хоча вже давно Україна зруйнувала міфи і показала, що таке, чого боятися. Але з військовою доцільністю, от моя позиція така, що зараз час бити по Росії, а, по Криму це теж важливо, я розумію, але Україна, давайте визнаємо, по об'єктах в Криму останнім часом відпрацювала дуже потужно, тож, можливо, варто було б сфокусуватися саме там. Це об'єктивно, виходячи із того, що є на фронті.
Ну і ще повернемось також, от, підсумуємо тему, те, що відбувається сьогодні у нас на Донецькому напрямку, Покровськ. От ви також таку фразу сказали, що ну навряд чи там ситуація була би інша, якщо не брати до уваги Курщину. Але чи не могла бути однією із цілей також цієї операції на Курщині насправді ж таки, щоб відтягнути війська все ж таки з Донецької області? І що робити зараз? Тому що дуже такі тривожні дзвіночки. Зараз ми знаємо, що там, де евакуація, було звернення очільника Покровської ем ве а Сергія Добряка, який каже, що ворог швидко наближається до околиць Покровська. Є розуміння сьогодні, яким чином ми можемо стримати, що нас може врятувати, скажімо так, в цій ситуації?
Дивіться, я скажу так, що що нам треба робити, те, що зараз і роблять наші сили, наші підрозділи. Немає зараз на сьогоднішній день, ну, нам би допомогли удари по російській території, те, що я сказав, по Ростовщині, по окупованому Донецьку більше і так далі, саме на ці напрямки. Ростов-на-Дону, територія Росії, щоб зменшувати і е, зупиняти логістику ворога. І удари по аеродромах, тому що каби застосовуються в великій кількості, і це дещо допомагає російському просуванню. Але іншого зараз якогось чудодійного рецепту тут немає, тому що очевидно, що Росія буде кидати значні сили на цей напрямок. Завдання, яке стоїть перед українськими військами, наносити максимальні втрати і стримувати це просування. І Я вам скажу, вони з ним справляються, тому що прогнози були різні. В тому числі були прогнози такі, що, можливо, на осінь українська ліна, лінія оборони взагалі мала проходити по лінії Слов'янськ-Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ. І о, ми мали би відійти аж ось на таку глибину, і це викликано було б об'єктивними обставинами. Але зараз о, все йде, до речі, не за найгіршим прогнозом. Так, Росія має успіхи, так, нас, ймовірно, чекають бої за Мирноград і Покровськ. Це дійсно так, це треба розуміти. Вони просунулись за півроку на двадцять п'ять кілометрів від Авдіївки, це темпи просування на сьогоднішній день. І я думаю, що зараз а, нас чекають такі найближчі тижні непрості, а далі, я думаю, що російський наступ буде на сході, в тому числі під Покровськом, згасати поступово. Вони підуть на те, щоб перегрупуватись, доукомплектувати свої втрати, поповнити сили, потім, можливо, знову ж таки атакувати. А, з точки зору того, що ще можна зробити, я вам скажу, що робиться практично все, і якимось чином зараз сказати, що можна ситуацію виправити дуже швидко, ні. В середньостроковій перспективі її більше, тому що готуються українські резерви, тому що ми чекаємо поповнення наших арсеналів по зброї. Німеччина якраз от передає такий серйозний пакет до кінця року. І тому тоді в середньостроковій перспективі так, нарощування нашої міці, додаткові бригади, які зараз створюються, формуються, або мобілізація триває, так, вони є більше. Зараз прямо цими днями, цими тижнями, ну, доволі таки складно. Але в будь-якому разі я вам скажу, що це не значить, що операцію на Курщині треба згортати. Зовсім ні. Росія би зараз якраз цього хотіла, цього не треба робити.